Привіт, друзі! Я дуже-дуже рада вас бачити на своєму каналі. Якщо ви зайшли на мій канал і хочете подивитись готові розв'язки прикладів з підручника Істер математика десятий клас, то дуже радо запрошую вас на свій урок. Сьогодні ми з вами подивимось з другого розділу тригонометричні функції, з дев'ятого параграфу властивості тригонометричних функцій, розв'язок прикладів від дев'ять сімнадцять до дев'ять дев'ятнадцять. І так, вперед! Приклад дев'ять сімнадцять. Доведіть, що функція є парною. І задані ось такі дві функції, всередині яких ще є тригонометричні функції косинус і синус. Щоб довести парність або непарність функції, треба взагалі згадати. Згадаємо, що таке парна функція. Функція називається парною, якщо для неї виконується рівність. F від мінус х дорівнює просто значенню f від х. Тобто, якщо ви скрізь замість х поставите мінус х, і це перетвориться в f від x, тобто скрізь ці мінуси пропадуть, то це парна функція. Але ще, щоб довести парність чи непарність, ми повинні з вами ще використати властивість саме тригонометричних функцій, а саме парність або непарність цих функцій, і згадати, що для такої функції, як синус від мінус альфа, він дорівнює мінус синусу альфа. А якщо ми під косинусом маємо мінус, то мінус цей пропадає і стає просто косинус альфа. Оце якраз нам необхідно, щоб, підставляючи ці тригонометричні функції мінус якесь значення х чи альфа, ми бачили з вами, що відбувається з цими функціями, і змогли довести взагалі парність чи непарність всієї функції f від x. І так, згадали ці властивості, тепер давайте доводити. Перше, беремо нашу функцію f від x, вона дорівнює три плюс косинус х. Для того, щоб довести парність, ми казали, треба замість х підставити мінус х. Тобто записуємо вже замість х мінус х, тобто будемо шукати f від мінус х. І скрізь, де фігурує х, ми ставимо вже мінус х, тобто три плюс, і під косинусом уже не х, а мінус х. А якщо під косинусом у нас мінус, то пропадає цей мінус, стає просто косинус того, під чого у нас був мінус альфа чи х, чи там якийсь кут, неважливо. Тому якщо у нас був косинус мінус х, це стає просто косинус х. Тому цей мінус пропадає, і ми записуємо плюс косинус х. А тепер увага, дивіться, дорівнюють ці значення? Так, вони абсолютно рівні. Тобто можемо записати, що дивіться, f від мінус х, ось воно, три плюс косинус х дорівнює просто функції початковій. Записали, а значить ми довели, що виконується ось така рівність. Значить, якщо ця рівність виконується, а саме функція від мінус х стає просто функція від х, то значить вся ось ця задана функція f від x три плюс косинус х є парною. Ще раз, парною, якщо мінус пропадає.
Це, я нагадаю вам, х квадрат, х четвертій і так далі. Оці функції парні, і саме косинус, бачите, як виявилось, являється парною функцією. Якщо ми до нього додамо якесь число, це не впливає якби на знак, тому вся оця функція є також парною. Тепер другий приклад. Х помножити на синус х. Це функція f від x. Давайте, щоб перевірити її парність, підставимо е, значення замість х мінус х. Тобто, уже записуємо, що f від мінус х дорівнює, і скрізь, де у нас х, ставимо мінус х. Тобто, мінус х помножити, і в функції синус також підставляємо на синус мінус х. Тепер мінус х ми переписуємо, враховуючи те, що синус – це непарна функція, тобто мінус переходить перед всім синусом, то ми можемо синус мінус х замінити як мінус синус х. Це по ось цій формулі. Записали. А тепер дивіться, що відбувається. Мінус, якби ми множимо на мінус, то це дає нам плюс, і в результаті мінуси ці два пропадають, і просто залишається х помножити на синус х. І що це? Подивіться, це абсолютно рівні два вирази, дві функції. Тобто ми змогли довести, що f від мінус х дорівнює f від x, то функція, відповідно, уже х помножити на синус х є також парною, тобто мінус погашається за счет того, тут, що тут якби мінус помножити на мінус дав нам плюс. Наступний приклад, дев'ять вісімнадцять. Доведіть, що функція є непарною. І задані дві функції, що включають в себе ще тригонометричні функції. Нагадаю вам з властивостей функції, що функція називається непарною, якщо виконується рівність, що f від мінус х дорівнює мінус f від x. Тобто мінус цей виходить якби перед всією функцією. Той мінус, коли ми підставимо у всіх значеннях, де у нас х, підставимо мінус х. Також будемо використовувати парність або непарність тригонометричних функцій, таких як синус і косинус. Це нам потрібно для того, щоб саме при доведенні використовувати ці властивості. Нагадаю, для косинуса мінус пропадає, для синуса виходить перед синусом. Так от, беремо першу функцію, вона дорівнює х помножити на косинус х. Щоб довести її парність або непарність, треба брати значення тепер уже не f від x, а f від мінус х. І скрізь, де фігурує х, підставляти мінус х. Тобто, в першому випадку замість х ставимо мінус х помножити на косинус замість х ставимо мінус х. Тепер мінус, ось цей мінус залишається, а косинус мінус х, ми сказали, це просто косинус х, бо мінус пропадає для функції косинус. І тоді дивіться, якщо перемноження мінус на плюс, це якби мінус виноситься, і залишається х помножити на косинус х. Тобто перед всією функцією f від x з'явився мінус, і тоді можна записати, що виконується рівність f від мінус х дорівнює мінус, ось цей, який з'явився, Оті всі функції початкової f від x. А тобто ми з вами змогли довести оцю рівність. А якщо виконується рівність, що f від мінус х дорівнює мінус функція від х, то ця функція, а ми саме доводили х помножити на косинус х, вона є непарною, якщо мінус виноситься перед функцією, вона непарна. І другий тут приклад, функція х плюс синус х. Будемо також доводити таким чином, що підставляти замість х мінус х. Тобто ось тут замість х ми вже пишемо мінус х плюс синус уже не від х, а від мінус х. Тепер ось цей мінус залишається, плюс, а синус від мінус значення це буде перед синусом мінус. Тобто ось тут уже якби плюс, но перед самою функцією синус уже буде мінус синус х. Записали. Чому я не ставила ось тут мінус, щоб ви побачили, що ось цей мінус з цих двох доданків, а оскільки тут плюс, можна винести за дужки, і тоді ось цей мінус ми виносимо і тут, і тут, в дужках тоді залишається просто х без мінуса і плюс просто синус х без мінуса. А тоді дивіться, що це. Це та ж сама функція в скобочках, але перед нею ще стоїть мінус. Отже, функція від мінус х перетворилася в те, що мінус ми винесли якби за всю функцію. А отже, якщо ми змогли довести цю рівність, то функція f від x, яка, яка дорівнює х плюс синус х, вона є непарною. В даному випадку функція непарна, якщо мінус з'являється перед всією функцією. І останній приклад, дев'ять дев'ятнадцять на сьогодні. Доведіть, що функція і задані дві функції є парною і є непарною. На початку нагадаю вам, що функція називається парною, якщо для неї виконується рівність f від мінус х стає просто f від x, мінус пропадає. Функція називається непарною, якщо виконується рівність f від мінус х дорівнює мінус f від x. Мінус з'являється перед всім виразом функції. Почнемо з першого прикладу, але ще й треба пам'ятати властивості тригонометричних функцій, що відбувається з мінусом. Це ми записали, нагадали. І почнемо з першої функції. Дивіться, f від x дорівнює х в квадраті помножити на косинус х. Замість х будемо підставляти мінус х. Тобто це буде якби мінус х в квадраті помножити на косинус, і замість х ми поставили мінус х аргумент. Дорівнює. Якщо будь-яке число піднести до квадрату, це те саме, що х в квадраті, тому що, як ви розумієте, при множенні мінус на мінус дає плюс, а отже цей мінус можна прибрати, і це буде просто х квадрат. І точно так же, дивіться, для косинуса мінус пропадає, тому що це парна функція, тобто косинус від мінус х стане просто косинусом х. А що відбулося? Дивіться, мінуси погасились і тут, і тут, і в результаті ми вийшли на те, що у нас f від x і f від мінус х абсолютно рівні функції. Тобто можемо виписати ось цю рівність. А якщо ця рівність виконується за означенням f від мінус х дорівнює f від x, то функція х квадрат помножити на косинус х є парною.
Тобто та функція, де мінус пропадає, це парна функція. І другий приклад – це f від x дорівнює х в кубі мінус синус х. Будемо також вставляти замість іксів скрізь мінус ікси. Підставляємо мінус х, тоді буде в степені три, мінус, і замість х функції синус ми також ставимо мінус х. Поставили. Якщо ми говоримо про непарні степені, три, п'ять і так далі, то мінус у нас залишається, тому що мінус на мінус дасть плюс, і ще мінус, це мінус буде все одно. Ми його можемо винести перед цим значенням, і це буде мінус х в кубі. Далі мінус, і отут, зверніть увагу, синус мінус х, він перетвориться в мінус синус х. Але я цей мінус залишу і ще в скобочках запишу мінус синус х, для того, щоб ви потім побачили, ми винесемо мінус і побачимо, що у нас залишиться. Тобто ось цей мінус і ще мінус синус х, тому що перетворили ми синус мінус х. Тепер дивіться, тут стоїть мінус і тут стоїть мінус. Ми можемо забрати ці два мінуси за скобки? Можемо. Ми виносимо за дужки мінус, а в дужках залишається вже х в кубі і синус х без мінуса. Ну, але оцей мінус між ними, ось він. І тоді ми вийшли на те, що наша вся функція f від мінус х – це мінус і функція х один в один з тими ж знаками. Тому виконується рівність f від мінус х дорівнює мінус ось цей і сама функція f від x. Якщо ми змогли довести таку рівність, що f від мінус х дорівнює мінус f від x, то функція, а саме х куб мінус синус х, є непарною. Ось таким чином ми згадали з вами, що таке взагалі парні і непарні функції, і як саме для синуса і косинуса, яке правило парності непарності. Розібрались? Надіюсь, що так. Якщо щось не зрозуміло, задавайте питання. А взагалі дякую за увагу, дякую, що додивились відео. Підписуйтесь на мій канал і будемо далі розглядати з вами нові і нові приклади, як по алгебрі, так і по геометрії, готуватись до ЗНО по математиці. Якщо відео сподобалось, чекаю лайк. До нових уроків і все буде Україна!